Та що нарешті я отримала а, свою ремонтантну полуницю. Сорт е, е, продавці не знають, але вони з Полтавської області, Новосанжарського району. Е, вони вже років двадцять мають цей сорт, і вони думають, що це, напевно, Ельсіноре. Ще давно-давно, знаєте, такі журнали були, і вони з них виписували. Є навіть полуничка, є зелененька полуничка, була стигла одна, ми одну таку скуштували, зав'язь, але все ж воно, звичайно, від холодів вже не буде стигнути. Отак воно запаковано, забрали. Саджанець по тридцять п'ять гривень. Вони нам самі класні саджанці виділяють, а, звичайно, собі залишають слабенькі, бо вони вміють з ними працювати. Зараз я актару знову ж таки розвожу. Вони то екологічно вирощують, все це показують. У них є курс по вирощуванню саме цієї полуниці. Що робити, коли обрізати цвіт, щоб вона була саме в цю пору. Але я е, його все одно в актару замочу, в хімію, бо я не впевнена, що воно, е, що мене вони її не поїдять. Дивіться, в агроволокно. Боже, навіть це, дивіться, яке коріння. Воно сплюснуте, тому що воно було скручене. А так воно пушисте і класне, я бачила там. Подивіться, які саджанці. Ну, просто шикарні. Я так вважаю, дивіться, боже. О. Яке, яке, яка сама маса листова. Не прийнятися не може. От, тому зараз замочуємо. У двох літрах води я розводжу. Зараз я це розведу, добавлю ще літр. І зайве зілью. І хай воно трішки повимочується, поки ми будемо вирізати наші отвори. Отак. Все. Отакий букетик у нас вимочується. І будемо зараз йти робити отвори.
Самі отвори я прорізала в шахматному порядку, робила такі величенькі отвори, бо мені так зручніше. Прорізати навхрест, як багато хто пише, ну, взагалі незручно, тому що і промочувати, і землю пригортати, і саджати сам саджанець, ну, мені не сподобалося. Сама земля була дуже суха, тому я, мабуть, раза два-три точно проливала, проходила і розгортала землю, робила ну, потрібну мені глибину ґрунту. Таке саме коріння було досить довге, від десяти сантиметрів.
А ну дивіться. Дивіться, який посадковий матеріал, який корінь. Яке стебло товсте, ви таке бачили? Ну, ціна, звичайно ж, тому відповідає. По тридцять п'ять за саджанець. Ремонтантний, шикарно.
Занадто довгі корінці я обрізала ножницями, ну, тому що вони не мають бути скручені, завернуті чи якось по-іншому стояти в тій лунці, лише прямо.
Отак беремо і обрізаємо. Обрізаємо зайве, повністю в ладоньку отак його вставляємо і обрізаємо. Є у мене отаке добриво, добриво називається Яра Міла Комплекс. Я не придбала, можна підживлювати будь-яку, будь-що, що в нас є, як малину, так і дерева. І навесні можна також його додавати, тому я буду його також додавати в лунки. Ну, жаль, що в мене раніше його не було, але зараз будемо пробувати. Ну і плюс я буду трішки перлітика додавати. Також якісь є мінеральчики. Трошки того, трошки того. І таким темпі ми його швиденько посадимо.
В кожну луночку я потрішки додала цього добрива. Ну, взагалі його треба додати вже після того, коли корінчик наш вкорениться, все буде добре, там через сім днів. Але я зробила це відразу, це буде мій експеримент.
Та тільки, тільки три. Тільки три посадила.
Ну да, важко в дірках ритися. А такі жирні стебеляки ще. Ще раз показую, погляньте, який корінець. Шикарний, довгий. Це, це я ще підрізала зайве. Тому що я просто фізично не можу таку ямку вирити тут.
Удобряємо.
Вставляємо корінець. Він має бути рівно, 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 рівно стояти. Він не має бути скрученим, він не має бути ніяк повернутим. Рівно вставляємо, рівно пересипаємо, струшуємо додатково, щоб все між корінчиками заповнилося, і все. І пригортаємо потім землею. З усіх отак сторін.
Нарешті сезон посадки полуниці завершився, мої експериментальні грядочки готові. Будемо спостерігати, як вони будуть вкоренятися, буду вносити десь там добрива, потрібно стежити, зробити, можливо, крапельний полив на весну. Сподіваюся, якимсь урожаєм невеличким, але вони порадують. Тому всім вдячна за лайки, коментарі та перегляди. Підписуйтесь і до наступних відео. Буду вдячна за будь-яку вашу підтримку та зворотній зв'язок.